І так, що у нас сьогодні смачненького на обід? Рибний суп, гранолки, словацькою мовою нашою картопля фрі. До гранолок іде ось такий шпіц, словацькою нашою шашличок. На меню два леванце, теж словацькою мовою, творог. Зараз вам покажу. Ось цим можна полити соусом таким з апельсину. І також можна полити шоколадом. Тут у нас чайок, хліб, як завжди, соуси, йогуртова заправка для салатів, салат з майонезом. Там іде рис, ветчина, горошок і маслини. Це така намазочка, можна хліб намазати, капуста квашена. Ось такий салат з помідор, перцю, маслини, цибулька, заправлений оливковою олією. Мікс-салат, капусточка маринована, яблучка, сливи, ну і це те, що залишилося. Поїли тільки половина людей. Чекаю на інших.